Добрий день, любі діти та шановні батьки! У нас з вами заняття з аплікації. Діти, погляньте на картинку, що на ній зображено? Так, квіти, дуже багато різнокольорових гарних квіточок. І сьогодні на занятті я вам пропоную зробити кошик з квітами, але не звичайний, з паперу. Для роботи вам знадобиться кольоровий папір зеленого, червоного, фіолетового, жовтого, помаранчевого кольору, картон зеленого кольору, лінійка, пензлик, клей, ножиці та простий олівець. Для початку беремо картон зеленого кольору. За допомогою лінійки на посередині намалюємо лінію. Таким чином поділимо картон на дві частини. На одній частині намалюємо смужки. Це будуть листочки нашого майбутнього кошика з квітами. Далі беремо з вами ножиці та будемо за контуром розрізати смужки, щоб кожен наш листочок був окремо. І ось така краса у нас з вами виходить. Далі будемо робити кошик. Для цього на зворотній стороні нанесемо з вами трішки клею та будемо закручувати по колу весь аркуш кольорового паперу. В кінці залишаємо місто, наносимо клей та склеїмо повністю весь аркуш. І ось у нас з вами вийшов ось такий круглий кошик з листочками. Далі за допомогою ножиць будемо з вами закручувати смужки в один бік.
З вами залишилося зробити ручку для кошика. Для цього візьмемо зелений кольоровий папір, відріжемо довгу смужку та будемо склеювати на наш шаблон. Для цього наносимо клей на одну сторону смужки внизу та будемо приклеювати всередині кошика. Та також наносимо клей на іншу сторону смужки внизу. І знову приклеїмо на зворотній стороні кошика. І ось такий незвичайний кошик з листочками у нас з вами вийшов. Залишилось нам з вами прикрасити кошик квітами. Для цього візьмемо фіолетовий папір, будемо його складати навпіл та ще раз навпіл. І в нас з вами вийде маленький прямокутничок, де ми з вами намалюємо квіточку. Далі беремо ножиці та вирізаємо квітку за контуром. Потім з вами розкладемо наші готові квіточки і подивіться, як багато квіточок у нас з вами вийшло. Таким образом ми з вами робимо квіточки червоного та помаранчевого кольору. Тепер нам треба з вами зробити серединки наших квіточок. Для цього складаємо жовтий папір і малюємо дві серединки та намалюємо ще одну. Та також вирізаємо ножицями за контуром.
А тепер ми з вами з'єднаємо квітку з нашою серединкою. Для цього візьмемо клей, наносимо на серединку нашу та будемо наклеювати посередині квітки. І ось така гарна квіточка в нас з вами виходить. Готові квіточки будемо приклеювати на листочки, чергуючи між собою, таким чином прикрашаючи наш кошик з квіточками. І ось такий гарний, незвичайний кошик з квіточками у нас з вами вийшов. Так, молодці. Діти, а давайте ми згадаємо, що ми сьогодні з вами робили на занятті. Так, кошик з квіточками. А із чого ми його робили? Так, з кольорового паперу. А які кольори ми з вами використовували? Так, молодці. Діти, я сподіваюсь, вам сподобалось разом зі мною робити кошик з паперу. А на цьому наше заняття закінчується. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей та чекаю від вас фото ваших поробок. Мені дуже цікаво, які ж кошики вийшли у вас. До зустрічі, малята!